Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо готувати швидку вечерю. У мене тут двісті п'ятдесят грам курячого фаршу. Я до фарш, можна сказати, на багато додавала, десь процентів двадцять цибулі тут, чесник, перчик, сіль, ну все по вкусу. Яйця тут немає. І є в мене таких невеличких два листочки лаваша. Ми зараз його намастимо цим фаршем. Такий рецепт старенький, але він смачний. Получається, як ледачі пельмені, можна сказати, чи біляші. В общем, треба е, лаваш ретельно намастити фаршем. Ну, звичайно, м'ясо чим більше, тим краще. Зараз я поділю його навпіл, трошки сюди і трохи на цей. І його розподілю рівномірно по листку. Намастили фаршем, тепер скручуємо просто трубочку таку, рулетик. Раз, два. У мене така форма. І ріжу такими кусочками. Виклалася в форму, трохи тісновато вийшло. Звісно, краще було б, якби це, ну, оставалося чотири штуки, не туди і не сюди. Брати більшу форму, тоді з заливкою буде, ну, не дуже добре. В общем, наклала. <laughs> Наклала у форму тепер. Тут у мене три столових ложки сметани. Сметана у нас така, ну, мені зараз жирно не можна, тут десять відсотків жирності. Можна, звісно, звичайно, використати і домашню сметану. Два яйця. У нас є, кстати, домашня, але я не брала її. Два яйця і буквально зараз я таку, щоб ложку молока, пару ложок молока, щоб... Раз, два. Якщо нема молока, то не обов'язково, просто в мене що було. Тепер це я все трошки підсолю. Солю менше, тому що в мене спеції з солью.
Трошки спеції покладу. І все це, зараз візьму вилочку і ретельно зіб'ю, зроблю таку заливку. І тепер це все заливаємо, щоб воно пропіталося хорошо. І відправляю в духовку, ну, як зазвичай, сто вісімдесят градусів, ну, на півгодинки. Все, хай воно запікається. Відправляємо в духовку. Ну що, достали ми з духовки півгодини, навіть менше, ніж двадцять вісім хвилин було, якщо точно. От, зараз попробуємо, що у нас вийшло. Ну, от такий от лаваш з м'ясом. Можемо сказати, як ледачі пельмені чи біляші. Зараз спробуємо на смак. Можна, звісно, сюди не можна, сюди треба якийсь соус обов'язково. На пробу. В общем, це дуже смачно, саме головне, що швидко. Сметанкою додати, можна зробити соус, хто любить червоний соус. Ну, це дуже смачно. М'я-, ну, все залежить, звичайно, від м'яса. Зробите з яловичиною, буде один смак. Зробите з свинячим м'ясом, буде другий смак. У нас ми зараз на дієті, у нас куряче м'ясо. Звичайно, може, з яловичиною було б смачніше, але мені теж подобається. Ніжне, смак м'яса дуже відчувається. Що-що, у курки м'ясо відчувається, у свиніни нинішньої, яка в магазині продається, там е, смаку, можна сказати, да, <laughs> взагалі немає того смаку.
Особливо це фермерська, це, ну, це капець.
В общем, мені дуже подобається цей рецепт, тому що перше, що це швидко, раз-раз намастив лаваш. Фарш я готую заздалегідь, у мене все время готовий фарш в морозилці є. Витягнула в мисочку, поклала, воно собі розтало, лаваш намастив, яйцом сметаною залив, ну, двадцять вісім хвилин і вечеря готова. Чи сніданок, чи вечеря, що завгодно. Хто не пробував, спробуйте обов'язково. Я думаю, всім сподобається. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне здоров'я, миру нам всім. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.